Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як поставити моди на Майнкрафт, які працюють на сто відсотків. Отже, заходимо в Google і пише, заходимо на сайт ru minecraft dot org. ru minecraft dot org. Зайшли. І скачуємо з нього любий Майнкрафт. От тут є новини, от один сім два. Я нажимаю. І от тут є скачать. Я його скачувати не буду, бо він в мене вже є. Ви скачаєте. І от запустіть його. Він у нас запускається, у нас відкривається спочатку такий лаунчер. І тут ми вибираємо не простий Майнкрафт, от версія, наприклад, один сім чотири, а вибираємо версію Forge або от Optifine. Бачите? От такі во Forge, і от нажали. Зараз. От Forge або Optifine. І нажимаєте встановити. І тоді ця версія буде у вас установлюватись на комп'ютер. У мене є версія Майнкрафт Optifine один п'ять два. От дивіться. Ми заходимо в комп'ютер, локальний диск C, користувачі, назва вашого комп'ютера. І в мене висвітлено папка, у вас може бути не висвітлено. Тому тут во вписуємо. Якщо у вас Windows сім і вісім, то пишемо AppData. Угу, так. Пишемо AppData. Переходимо. Тут у нас є папка Roaming і папка .minecraft. От, бачите? І в нас є тут папка така Mods. Але ця папка буде тільки тоді, коли ми скачали або Forge, або Optifine. Вот Mods. Бачите, вона у нас пуста. І от, в мене вже є один скачаний мод. От подивіться. Це мод, який... Це мод додає монстра з лави, який спалює все на своєму шляху. Зараз секунду. Зараз я його знайду. Ага, тут в мене нема. Значить, я зараз скачаю цей мод. Пишемо. Скачати моди на Майнкрафт один п'ять два. От заходимо в перший сайт, наприклад. О, ось є цей мод. Lava Monster один п'ять два. Я заходжу, скачую його. Ось він в мене скачується поки що. Все, скачався. Я заходжу. Це змінення. І просто беру його сюди, перекидаю, цілу папку. Ну, все, він у нас є. І так у нас мод вже установлений. От тепер дивіться. Відкриваємо наш Майнкрафт. Запускається лаунчер. Увійти до гри, бачите?
У нас грузиться, і ви бачите, у нас тут така табличка. Вискочила, і тоді мод загружається. Зараз воно у нас загрузиться, і підписуйтесь на наш канал, і якщо у вас є питання, то вступайте в нашу групу. Всі ссылки я дам вам під відео. Ось у нас Майнкрафт включається. І от, бачите, у нас тут папка Mods. І от нас пише: чотири моди встановлено і чотири моди активовано. От, дивіться. Mods, і от, от ми бачимо всі наші моди. І от, наш лава монстр. Бачите? Готово. І все. І так встановлюєте усі інші моди. Все. Дякую за перегляд.